Терези, грудень 2024. Перша колонка говорить про те, що варто вам знати. Дивіться, шістка червінна говорить про те, що у вас гармонізуються стосунки з оточуючими вас людьми. Раніше могли бути якісь сварки, непорозуміння, але ви зумієте наладити цей контакт. У багатьох знаків, до речі, випадає хрестовий туз, який говорить про зміни у всіх сферах життя. Ми всі знаємо, що міняється ера на еру Водолія. І Плутон переходить на 20 років у знак Водолія, і це величезні зміни у кожній сфері. Тобто, скоріш за все, у кожного з нас будуть дуже великі зміни в житті. Це будуть зміни на краще, це будуть якісь внутрішні трансформації. Ми всі будемо працювати над своїми якимись невирішеними проблемами, невирішеними питаннями і будемо старатися їх вирішувати в такому напрямку, який нам подобається, який нам потрібен, який нам до душі. Дивіться, друга колонка – це сердечні справи. У сердечних справах, ну, я б не сказала, що у вас тут все гаразд. Скоріше всього, для тих, хто в парі і мав якісь конфлікти, то ці конфлікти будуть продовжуватися, і це може призвести до кінця стосунків. Для тих, хто не в парі, вас взагалі не буде цікавити сімейний стан і романтичні стосунки, ви будете більше навіть думати про роботу, про якісь підвищення прибутків ваших, про підвищення по кар'єрних сходах, і про стосунки тут ніяк не йдеться. Третя колонка – це що стосується вашого дому. У вас, скоріше за все, або у вашому житті, або в житті ваших близьких відбуваються якісь там трикутники, якісь інтриги. Може, хтось має там коханку чи коханця, і ви про це дізналися, і вам це неприємно, ви про це, може би, і не хотіли знати навіть ніколи в житті, бо це вас зовсім не стосується. Будуть якісь трошки такі неприємні події, які вас і не стосуються, але свідком яких ви станете. Четверта колонка нам говорить про минуле. У минулому у вас були якісь проблеми зі здоров'ям, можливо, був поганий настрій. Але це все міняється на краще. У вас буде успіх у справах, Також міг бути якийсь невдалий роман або невдалий шлюб навіть міг бути у вас. Можливо, була у вас у житті людина, яка вас обманула, яка обманом вас втягнула у відносини, наприклад. Це можуть бути відносини як і романтичні, так і відносини, там, наприклад, по бізнесу, по роботі, якісь контракти і так далі. І вас з допомогою обману просто втягнули в якісь неприємності. Але п'ятірка, п'ята колонка, говорить нам про ваше майбутнє. І в майбутньому ці всі проблеми, вони залишаються вже позаду. У вас будуть якісь нові починання. Ви будете планувати, можливо, відкриття свого бізнесу. Так само випадає у багатьох знаків, <clears throat> що люди хочуть розвиватися, не хочуть стояти на місці і починають думати якимись вищими категоріями. Також, що вирішить вашу проблему, це нове житло. Можливо, вам потрібно для того, щоб змінити своє життя, потрібно переїхати. Ви будете довго над цим думати, будете зважувати, вирішувати, але, скоріш за все, ви все-таки підете в нове, тому що карта місяця, настрої місяця говорить нам про те, що будуть якісь нові починання, буде процвітання, буде матеріальний успіх, і ви зможете дозволити собі, можливо, покупку житла, можливо, просто зняти якесь краще житло, або взагалі переїхати в іншу країну. Тобто для вас це місяць буде зв'язаний з розвитком, з кар'єрними сходами і з тим, що у ваше життя приходять величезні зміни в цих сферах. Щодо кохання, то можливо, воно з'явиться пізніше для тих, у кого його нема, а у тих, у кого воно є, то вам потрібно буде балансувати між тим, чим ви займаєтесь і в чому ви хочете досягти успіху, і тим, що у вас є людина, про яку ви теж повинні дбати, піклуватися, якій ви повинні показувати свої почуття, щоб вона не відвернулася від вас. Я бажаю вам гарного місяця, нехай ця інформація буде вам на благо. В свою чергу ви пишіть, як програються мої прогнози у вас. Для особистої консультації є номер у шапці профілю, ви можете писати в Телеграм або Інстаграм.
Так як прогноз загальний, він на всі 100% у кожного програтись не може. Якщо у вас з'явились якісь ще питання додаткові, я можу вам відповісти на них на особистій консультації. Також хочу нагадати, що я займаюся лікарськими травами, я їх вирощую і збираю самостійно, роблю отакі набори. Під кожного з вас я підбираю індивідуально трави, роблю заговір, присилаю вам з детальною інструкцією щодо використання, і далі ви запускаєте вже цю програму самостійно в роботу. Всіх благ вам і до зустрічі!